Рада зустрічі з вами, малята! Сьогодні вивчимо склад числа 5. Цифра 5 позначає на письмі множину, в якій 5 предметів. Число 5 наступне до числа 4. Щоб його отримати, треба до 4 додати 1 і отримаємо 5. Число 5 можна розбити на менші числа. 3 і 2 буде 5. 2 і 3 буде 5. 1 і 4 буде 5. Усі випадки складу числа 5 можна записати за допомогою рівностей. 4 плюс 1 дорівнює 5, 3 плюс 2 дорівнює 5, 2 плюс 3 дорівнює 5, 1 плюс 4 дорівнює 5. Цифра 5. Скільки м'ячиків? 5. Скільки м'ячиків? Правильно, 5. Скільки м'ячів? 5. До нових зустрічей, малята!